Найскладніше питання, я повторюсь, це створення безпосередньо соціальний інженіринг або ту структуру людей, об'єднаних однією думкою, як розвивати футбол. Ми плануємо вже з листопада цього року створення штатних одиниць на базі кожного району, які будуть відповідати за спорт, в тому числі футбол. Сьогодні з 220 тисяч дітей 5,5 займаються футболом. 5,5 тисяч займаються футболом. Сьогодні. За рахунок, відповідно, управлінської структури обласного спорту і небайдужості вас всіх. Це 2,5%, друзі. 2,5% дітей займаються футболом. В наших планах щорічно додати плюс 1%. Широке охоплення дітей футболом. Широке. Тоді другим пунктом у нас іде забезпечення результативності такого футболу. Діти шестирічки вже мають бути з футболом. М'яч, інфраструктура, наставник, щоб на цих навіть сьогоднішніх полях не пиво пили, не курили, а там займалися футболом. Маленький приклад. Надеждівка Чаплинського району. По суті, це моя батьківщина, я там народився. Я приїхав, привіз хлопцям дві сітки м'ячів. Через тиждень ці хлопці зайняли перше місце. Вони виграли. І такий, знаєте, дзвінок від тіля. Дякуємо вам за м'ячі. Елементарні умови сьогодні ми маємо забезпечити нашим дітям. І будь-де вони проживають. Федерація футболу України сьогодні взяла курс на землю. Треба починати з села, потім з району, потім з області, і потім будуть легіонери, потім будуть клуби. Не купувати десь, а тут. Є таке поняття, як селекція. Цинічно, але це правда. Ми маємо виховувати своїх футболістів. Сьогодні, якщо ми візьмемо просто клас фізкультури в будь-якій школі, особливо це стосується великих населених пунктів, в класі одна третина загальна фізкультура має право займатися, одна третина, яким вже потрібна особлива фізкультура, тому що є певні проблеми зі здоров'ям, і одна третина – це протипоказана фізкультура. Я пам'ятаю своє дитинство, коли кожен, хто був у класі, займався і виступав за школу. Ми постійно були в русі, ми їздили по всій області, ми грали, ми вигравали, ми програвали, але ми завжди займалися спортом. І сьогоднішнє покоління. Сьогодні, коли ми аналізуємо сумну статистику Яка у нас є на сході України, коли з однієї сторони хлопці, повертаючись після мобілізації, їм пишуть здорово. Ну, у них немає поранень, відповідно, вони здорові. Але сьогодні ми відкриваємо центр реабілітації для тих хлопців, які повернулися, тому що навантаження, яке на них під час мобілізації, під час війни вони понесли, їм потрібна сьогодні реабілітація. Спині, особливо хребет. Чому? Тому що вага, тому що бронежилет, а м'язи не пристосовані. Якщо ми з дитинства не будемо виховувати наших дітей до спорту, мені страшно уявити, що буде завтра, що буде післязавтра. І коли вчора навіть така фраза прозвучала під час наради, діти мають бути в офлайні до інтернету і в онлайні до футболу. Вони мають бути на стадіоні. Шановні колеги, я програму свою вам всім представив, вона у всіх вас є. Я хотів би просто, щоб ви всі ще раз звернули на це увагу. У дітей немає можливості сьогодні вплинути на нас, на наші дрязги. Але я впевнений, що діти не заслуговують через наші дрязги бути позбавленими розвитку спорту. І, зокрема, футболу України. Я вам хочу сказати, що після того, як сьогодні Федерація футболу по-іншому задала темп розвитку футболу, після того, як фанати клубу «Таврія» приїжджають в Берислав, в інші населені пункти з Криму приїжджають сюди і вболівають за Кримську федерацію, яка створена на Херсонській області. Вболівають за клуб «Таврія» завдяки керівництву Федерації футболу України, які створили цей клуб, допомогли ігрокам і так далі. Сьогодні футбол України – це не просто якась спортивна забаганка. Сьогодні футбол України – це той вид спорту, який об'єднує всіх. Це сьогодні питання навіть національної безпеки. Це питання геополітики. Це питання того, що наші діти-переселенці виводять за руку наших легіонерів на футбольні матчі. Ми показуємо всьому світу, що футбол сьогодні поза політикою. І коли був нещодавно мітинг, ми запросили всіх в залу, ми з усіма поспілкувалися. Вам було багато противників, які прийшли проти мене, противників з волейболу, з баскетболу, з самбо, дзюдо. Але чомусь вас там не було. І це я знав. Тому що ви люди футбольні. Тому що впевнений, що ви думаєте про те, щоб об'єднати людей, а не роз'єднати людей. Але те, що інші федерації приділяють увагу футболу, це так само добре. Я впевнений, що всі ми люди.